Коли має зникнути 70% людства, на якій території планети продовжиться людське життя? Чи є ймовірність, що після війни в Україні Росія перейде до інших країн Східної Європи? Чи може Росія знову піти війною на Україну після того, як закінчиться ця війна?
Цей чоловік, Путін, прийшов за своєю погибіллю. Там почнеться війна, почнеться поділи. Україна переможе, тут нема ніякого сумніву. Мені показують майбутнє України, я бачу. Уже входить в новий стан. До влади прийдуть ті, хто дійсно віддавав, жертвував своїм життям.
Досить оптимістичний прогноз. Це звучало ніби казка.
Нічого не може бути вище волі Бога. Почнуться катаклізми, десь вони вже на підході.
Почалося. Ми повністю готові до ядерної війни з РФ. Слухайте, що ж відбувається? Може, реально буде ця ядерна війна?
Мій світ перший метафізичний. Ви самі можете все. Повірте, це так. Якщо я зараз вас не переконав, то вас переконає активатор успіху. Це медитативна практика, яку ви слухаєте, і ваша підсвідомість налаштовується на найкращі сценарії життя. Посилання на приєднання в описі та у першому коментарі.
Друзі, сьогодні ми здіймемо завісу майбутнього разом із нашим улюбленим гостем, футурологом, провидцем, чий погляд проникає крізь час і простір. Наш гість – справжній йог, якого ви любите і поважаєте, Юрій володіє таємницями Всесвіту. І його бачення майбутнього для України і Росії вражають деталями. Хто не бачив, подивіться наші попередні випуски. А прогноз оптимістичного майбутнього для людства захоплює дух. І ми любимо, коли ми чуємо оптимістичне майбутнє, тому що поруч з тим гуляють ще різні інші прогнози, дуже песимістичні. Ось, і ми будемо обирати найкращі сценарії життя, і сьогодні Юрій підкаже, як це зробити. Тому готуйтеся до подорожі, де пророцтва стають вашими путівниками. Вітаю вас, пане Юрію, як ви, як ваші справи?
Радий вітати вас, пані Оксана, радий вітати всіх глядачів вашого прекрасного каналу «Справи», як у казці. Чим далі, тим страшніше і цікавіше.
Глядачі вас підтримують, все так само у всіх нас, це так. Але зі страхом ми можемо впоратися, і ми навіть знаємо як. І наш йог сьогодні нам підкаже. Чому страшніше, каже Юрій? Тому що нещодавно поруч біля нього прилетіло досить серйозно. Дякувати Всесвіту, Юрій живий, і ми сьогодні бачимо його в ефірі.
Ви знаєте, ніякого страху саме дивно не було. Я сам собі здивувався. В 2 години ночі вибух такий був, що мене підкинуло. Я піднявся, ніякого, ні каплі страху. Спокійне серце робить, дихання спокійне. Я виглянув, подивився, вікна цілі. Ну, слава Богу, думаю, ще трошки. А я в 4 години ранку піднімаюся і займаюся вже своїм медитацією, своїми вправами. Думаю, ще посплю до 4. Тільки приліг, в 2:05 і ще один вибух, ще сильніший. То же саме, ніякого страху, спокійно подивився. Але, знаєте, десь через півгодини таке відчуття якесь, ну, тривоги, ну, не страх, а тривожне відчуття. Ну, неприємно досить таке.
І потім все так десь через години 3-4 воно пройшло, вже все нормально. Вже 4 години, як я вже почав займатися, я вже забув про ці всі вибухи. Там трошки, ну, наші будинки поряд, десь 300 метрів від вибуху такого, що ця ракета «Кинджал» ударила тут диспансер і в лікарню, дев'яту лікарню, там загинули люди. Жаль, дуже неприємно, жаль людей. Ну, що зробиш? Поки ніяк не заспокоїться цей ідол зла Путін. Ну, його час вже прийшов. Росія перейшла в цю точку неповернення, вона вже котиться. І ще з березня все почалося, вони цього не знають, але вже все йде до їхнього згибелі.
Так, зараз про їхню згибель поговоримо детальніше. До речі, вікна таки вам повибивали наступні вибухи, так?
Ну, два вікна там вибило з боку якраз той бік, що виходить на сторону цього лікарні, якраз ці шибки повибивало.
Ви дуже часто після кожного нашого ефіру питаєте про карту Юрія. Хочете зробити йому донати за ті книги, які він безкоштовно написав, виклав, поділився, ви їх читали, за ті ефіри, які вам допомагають, підтримують. І кожного разу Юрій каже: ні-ні-ні, не треба ніяких карт, нічого мені не треба. Але сьогодні перед ефіром я таки вмовила Юрія дати свою карту, і ми можемо допомогти йому відновити його оселю, що він жив з вікнами в цілісності, в безпеці, міг виходити до нас в ефіри. Юрію, дасте нам свою карту?
Дам, добре, дам.
Дякую. Друзі, в описі до цього відео карта Юрія, на яку ви можете внести донати по серцю, скільки ви хочете, вважаєте за потрібне, стільки буде дуже добре. А далі ми продовжуємо з ваших запитань. Я знаю, що ви зраділи сьогодні, бачачи нашого Юрія в ефірі, тому що ми нещодавно дали оголошення, що ви будете. Неймовірна кількість радості і запитань до вас вже була надрукована на каналі «Мій світ». Сьогодні я буду їх озвучувати і будемо говорити про надзвичайно важливі теми для України і для всього людства. Тож, друзі, будьте уважні, додивіться до кінця, тому що в кінці, як завжди, найсмачніше і найцікавіше. А я починаю з першого питання від пана Івана. Пане Юрію, дякую вам за ваш дар. Чи є ймовірність, що після війни в Україні Росія перейде до інших країн Східної Європи? Чи є загроза для Польщі, Литви, Латвії та Естонії?
Ні, немає. Вони нічого не зроблять. У них вже будуть такі, знаєте, от залякування буде, а практично нічого. Все буде нормально.
Як завжди, заспокоїли. Питання щодо України, пише вам Анатолій. Чи може Росія знову піти війною на Україну після того, як закінчиться ця війна?
Росії не буде.
Не буде кому йти, <laughs> розумієте? Десь цей розпад Росії вже почався. Вже давно, ще з березня цього року йде. І повністю Росія буде в кінці, десь осінню 26-го року, її практично не буде. Там почнеться війна, почнеться поділи, і там останеться Московщина і багато різних інших країн. І все. Не буде кому нападати. Все йде так, як <laughs> записано в Акаші, як говорить Бог Вішну.
Я знаю, що ви практикуєте щодня. Чи заходили ви в Акаші і зчитували ще якусь цікаву нову інформацію, яка не звучала у нашому ефірі?
Мені показують майбутнє України, я бачу. Майбутнє України. Україна повністю, починаючи з 28-го року, вже входить в новий стан. Стан наставника і вчителя інших країн. І повністю завершиться вже перетворення України як наставника всесвітнього, до речі, разом з Індією. Це буде в 2030 році повністю. Так що з Україною все буде гаразд. Воєнні дії десь вже восени цього року підуть на ноль, практично вони вже закінчаться, десь буде осінь, зима і початок весни 26-го року воєнних дій не буде. Або почнуться оці всі процеси в Росії, коли буде їй ні до України, ні до інших країн, там своє почнеться. Вже все воно починається. Йде все своїм іде чередом. Так як я і говорив раніше, ні каплі. От я слухав вчора передачу пані Вольфарки з Прикарпаття Магдалини, і мені сподобалося, абсолютно правильно, я з нею згоден повністю. То, що буде, то практично те й відбувається. Так само і я дивлюся, що те, що раніше я бачив, те саме бачу і зараз.
Досить оптимістичний прогноз. І коли ви з таким прогнозом з'явилися на початку року, здається, на каналі, це звучало ніби казка. Але зараз ми бачимо, що політичні кроки до того нарешті приводять. І навіть Трамп прозрів, і ці нові заяви, і ці дії, які він робить, ну, всіх вражають. Українці не сподівались на такі зміни.
Ви знаєте, як ви мені говорите за Трампа, я сміюся. Не в ньому справа. Ну, що таке Трамп? Трамп – це нарцис, ну, це так, тимчасове явище. Все йде по волі Божій, згідно волі Божої. Нічого не може, пробачте мене, будь вище волі Бога.
І те, що записано в Акаші, те відбувається. І якщо я говорю, то мені показує те Бог Ішвара, Бог йоги. Я знаю, що тут не може бути ніяких але, але, або, або. Все йде своїм чередом. Все буде прекрасно. Для України буде прекрасно. Почнуться катаклізми. Десь вони вже на підході, катаклізми і географічні, і кліматичні, і політичні, в тому числі. Тут практично воно все йде. Але все йде якраз до того, що у нас для того, щоб оцю створити Україну майбутнього, щасливих людей, багато людей, українців, які не готові, ну як вам сказати, духовно не готові, вони підуть на перевтілення, ще раз підкреслюю, не на знищення, а на перевтілення, щоб уже з'явитися в Україні в новому тілі і в новій Україні. Хлопці, які загинули, це майбутнє України. Вони відроджуються, їхнє перевтілення от вже відбувається. Я вже знаю точно, що відбувається. Відбувається їх сотні, якщо не тисячі. І вони прийдуть до влади, вони будуть керувати Україною. Не будуть до влади допущені, розумієте, до влади прийдуть ті, хто дійсно віддавав, жертвував своїм життям, який віддавав саме дороге, що може бути, це життя, віддавав за Україну. Вони прийдуть до влади. Це буде країна правди, де не буде брехні, де не буде, ніхто не буде другому завидувати, розумієте? Будуть люди допомагати один одному в духовному розвитку, допомагати один одному зрозуміти Бога, зрозуміти велич України, зрозуміти якраз те, що Україна, а це якраз оцей народ стає духовним наставником на землі.
До речі, щодо Трампа, він також виконує волю Бога, адже він має ввести ті болючі санкції, які розвалять цю Росію і не дадуть їй заробляти гроші, щоб продовжувати цю війну. Ось дивіться цитати. Трамп завдасть Росії нищівних тарифів і санкцій. Посол США при НАТО Мет Вітакер. У Росії не буде друзів, у них не буде торгових партнерів, і їхня здатність фінансувати цю війну припиниться, додав він. Водночас Ліндсі Грем заявив, що президент США надере зад Путіну, схваливши законопроект про нові санкції проти Росії. Про це він сказав в ефірі Fox News.
Дай Бог. <laughs> Дай Бог.
Єдине, що може.
Що сталося з Трампом, що він не хотів надирати зад Путіну, а тепер раптово захотів?
Ну, над ним, розумієте, над ним знущався, що Путін, що Медведєв, його ж це зачепило, <laughs> розумієте? Нарцис є нарцис.
Значить, нам потрібно дякувати Медведєву, я зрозуміла. <laughs>
<laughs> Дякувати Путіну і дякувати Медведєву, що вони довели Трампа до такого стану і зробили його їхнім же ж ворогом, хоча він був їхнім другом. І десь і остається їхнім другом. Подивіться, оці всі його викрутаси. То сьогодні одне, завтра друге, іноді в одному і тому каже одне, а робить зовсім друге. Я знаю єдине, що коли в 24-му році 4 години почалася ця війна, і мені почали телефонувати з різних країн, там із Америки, з Польщі, що Юрій Миколайович, приїжджайте до нас, давайте тікайте з України. Я говорю, люди добрі, цей чоловік, Путін, прийшов за своєю погибіллю. Україна переможе, тут нема ніякого сумніву. І нікуди я не хочу їхати. Я хочу бути у цій країні, коли вона бореться і коли вона повністю переможе і стане дійсно наставником світу.
Та я те саме сказала. Всі, хто хотів мене забрати, кажу, дякую, друзі, але побачимося вже якось іншим часом. Ви собі їдьте, а я тут, в мене багато роботи. Виїхала, бо, чесно, би не змогла так часто в ефіри виходити і взагалі не знаю, чи була би можливість виходити в ефіри. І, до речі, хто пам'ятає мої попередні ефіри, це було десь півроку тому або ще більше, я всім своїм гостям сказала, що буде такий сценарій, перевірте, коли він станеться. Путін буде показувати фокуси Трампу, а він розізлиться, з ним посвариться. А після того буде сприяти Україні по максимуму. Це було озвучено не один раз в ефірі. І, на щастя, ще зараз це відбувається. Тому дякую всім вищим силам, які допомогли нам змінити цю ситуацію. Путін більш схильний розпочати ядерну війну, ніж багато хто готовий визнати, пише Телеграф і інша преса після останніх подій, які відбувалися нещодавно. Також пишуть, почалося. Ми повністю готові до ядерної війни з РФ, каже Трамп. Слухайте, що ж відбувається? Може, реально буде ця ядерна війна?
Та ні, ядерної війни не буде. Вона буде десь такі спроби, ну це буде між Індією і Пакистаном, але тільки не тут, не в нас, не на нашій території, не на території Росії, не на території України. Все буде нормально.
Щодо катаклізмів, які ви пророкували, ви кажете, що вони ще будуть, але вони вже і почали відбуватися. Нещодавно ж стався один з найсильніших землетрусів, зафіксований в сучасній історії, і він відбувся в Росії, магнітуда 8,8 балів. Це, власне, той початок для Росії, про який ви нам розповідали, так?
Це тільки маленька-маленька частина, тільки початок. Тільки початок.
Там, окрім вулканів, там буде і повені будуть, і, ну, пожари то само собою, а повені будуть іще такі наподобі, як, знаєте, як в Біблії написано, потопи.
Ви згадували пані Магдалену, я згадую це інтерв'ю, їй теж показували тонни води з неба лиють, які просто неможливо зупинити, і все вони змивають на своєму шляху. Запитання від глядача. Скажіть, будь ласка, коли має зникнути 70% людства, на якій території планети продовжиться людське життя? Люди будуть гинути поступово, локально, чи це дійсно буде розкол землі? Дякую.
Я ще раз підкреслюю, от коли Україна вже в 30-му році стане повністю наставником, то практично всі інші країни світу почнуть також приєднуватися до України з Індією в духовному розвитку, в розумінні Бога. Розумієте, вже зовсім, зовсім другий світ буде. І ті, хто от якраз залишаться ті люди, які готові жити у цьому світі, готові не дурити, не шахраювати, говорити правду, допомагати один одному, розумієте, взаємопоміч, незалежно від того, хто ти, що ти, ким ти був, допомагати один одному в розумінні Бога і в щасливому житті, так сказати, один одному допомагати. То, що говорить Ніранджано, то, що його академія, до чого вона призиває всіх людей і сама робить все для того, щоб сталося це суспільство щастя. Оце буде воно. І це буде поступово. І оці дійсно, що десь там станеться невелика частина з того, що ще є, але тим не менше, вже в наступні роки там вже будуть повертатися люди і в їх в новому втіленні, які вже будуть допомагати цьому суспільству бути щасливими людьми, всім людям, незалежно від того, ким вони є.
Ви згадали про Індію, а я тут знайшла цитату. Хотіла запитати, що не так з Індією? Індія буде купувати російську нафту попри погрози Трампа, Нью-Йорк Таймс. У суботу два високопоставлені індійські чиновники заявили, що в політиці країни не відбулося жодних змін. Один з чиновників зазначив, що уряд не давав жодних вказівок нафтовим компаніям щодо скорочення імпорту з РФ.
Ну, це їхня економіка, матеріальні речі. Тут нема чого дивуватись, пані Оксано, все йде своїм чередом, але це не вплине на те, що на кінцеву, те, що буде вже.
В кінцевому рахунку. Це не вплине. А тимчасово, да, вони, їм трошки є зиск такий, вони будуть купувати. Але думаю, що Трамп їх придавить. От тут вже це зачепили, так сказати, точку таку болі у Трампа. <laughs> І те ж саме, що буде з Путіним, так він у цьому Моді теж саме скаже, що щось ти, хлопче, не туди поліз.
Так, але питання таке. Індія, розумні, мудрі люди з розширеною свідомістю, високодуховні, вони розуміють, що вони допомагають Росії воювати проти України, вбивати чим більше людей, погану карму собі наживають, але осяяння до них до сих пір не прийшло. Чому так?
Оксано, треба, ну, розумієте, не всі ж індійці всі такі погані. Розумієте? Так як і у нас є у кожному суспільстві, чи в нас, чи в Індії, чи в тій же самій Росії, навіть зараз, є свої брахмани, є свої кшатрії, є свої вайші, є свої шудри. Розумієте? І ця частка брахманів і кшатріїв, вона невеличка, дуже маленька. Це люди, які дійсно просвітлені, які розуміють призначення, бачать призначення їхньої країни, бачать свого Бога, Бога своєї країни, він ними керує. Но цих людей мало.
Будемо вдячні, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, а також перевірите, чи активований у вас дзвіночок сповіщень про нові відео.
Саме смішне, що до влади в більшій мірі у всіх країнах практично до влади прийшли вайш'ї. Тобто ті, хто цікавлять гроші, більше вони нічого не бачать. Що може людина зробити, яка цікавиться грошима? Вона робить для себе, розумієте? А не для країни. А в майбутньому, коли всі прийдуть до того, всі будуть працювати на духовну сутність, на те, щоб кожна людина була щаслива.
Пояснення для тих, хто не знає, хто такі ваші, це торговці. Наше завдання обирати до влади нашої таких людей, які мають в собі, так, мають силу, волю, енергію, вони воїни, вони борці, вони захищають свій народ, ну і ще плюс мудреці мають туди прийти, щоб давати свої унікальні ідеї.
Кшатріїв, кшатріїв. Брахмани ніколи не були владою. Ніколи не були владою. Але вони спостерігають і підправляють кшатрію. Вони говорять їм, що треба що робити, вони слідкують за цим. Але владу виконують кшатрії. Справа в тому, що, розумієте, в чому різниця між брахманами і кшатріями? Кшатрій може себе Будувати палаци, там, украшати себе золотом. І, ну, це як для людей, знаєте, як ознак пошани. Його, значить, одівають, його золотять, він багатий, живе в палацах. А брахмани ні в коєму разі. Ці ведуть аскетичний спосіб життя. Розумієте, він не має права. Якщо брахман починає себе хоч в якійсь мірі переходити на це все, на якесь задоволення або тим більше за гроші, його відразу з касти вбирають, з цієї сварни вбирають. Він не має права бути брахманом. Розумієте? Це брахман – це аскет. Вони в більшій всій своїй аскети. Вони входять в простих одягах, вони не мають права бути в золотих нарядах і проче. Ні, абсолютно ні.
Що не скажеш про християнську релігію і про брахманів, священників.
О, ні, це зовсім, це спотворено.
Не аскети зовсім. <laughs> Не люблять вони аскетизм.
Що так, так, так.
Що ж, я впевнена, що це інтерв'ю вам сподобалося, тому ми чекаємо на лайк від вас, коментарі до цього відео, поширення цього відео. І, звісно, я запрошую вас приєднатися до практикуму «Мій найкращий рік». Не відкладайте щастя на потім. Посилання на мій Telegram в описі до цього відео. Простий і дієвий метод планування року, експертні поради у форматі коротких відео та аудіо, практичні завдання, які дають результат, супровід вашого вищого я, найкращого голосу країни і мене, і, звісно, мій практичний досвід, який працює. Дякую усім за увагу, будьте щасливі!